Орсон Скотт Кард. Гра Ендера. Текст читає Сергій Оробчук. чотири. Старт. З Ендером маємо дотримуватися рівноваги. Необхідно ізолювати його рівно настільки, щоб він зберіг творчі здібності. Інакше він пристосується до системи, і для нас буде втрачений назавжди. Водночас нам потрібно розвинути в ньому здатність вести інших за собою. Отримавши командування, він зуміє повести за собою. Це не так просто. Мазер Ракхем міг керувати своєю флотилією та перемогти. На той час, коли війна почнеться, мало не буде нікому, навіть генію. Занадто багато малюків. Він має бездоганно працювати з підлеглими. Нівроку. Йому доведеться бути мало того, що генієм, так ще й добреньким. Лише не добреньким. Добренький віддасть нас на поталу жучарам. То ви хочете його ізолювати? Він буде повністю відокремлений від решти дітей ще до того, як ми долетимо до школи. У цьому навіть не сумніваюся. Я бачив, що він зробив із тим хлопчиком, Стілсоном. Ти везеш чудового малого. Ти не помиляєшся, він таки чудовий. Не турбуйся, ми з цим хутко розберемося. Часом у мене складається враження, що тобі до вподоби ламати цих вундеркіндів. Це своєрідне мистецтво, яким я вельми добре володію. До вподоби? Гаразд, мені це любо. Бо коли я потім збираю їх шматочки докупи, вони стають кращими. Ти монстр. Дякую. Це означає, що мені дадуть підвищення. Лише медаль, бюджетний гумовий. Уважається, що невагомість призводить до втрати координації, особливо в дітей, бо в них слабше розвинена орієнтація у просторі. Та орієнтацію Ендер утратив ще до того, як полишив межі земного тяжіння, ще до запуску човника. У групі було ще дев'ятнадцять хлопчиків. Вони повистрибували з автобуса на ескалатор, перемовлялися і жартували, штовхалися і реготали. Ендер мовчав. Він помітив, що граф та інші офіцери уважно спостерігають за ними. Усе, що ми робимо, має значення. Зробив висновок Ендер. Те, що вони сміються, а я не сміюся. Він замислився, чи не варто йому поводитися так само, як інші. Але на думку не спадало нічого веселого, а їхні жарти були несмішними. Не розумів їхніх пустощів, йому було не до сміху. Він відчував страх, і це спонукало бути серйозним. На нього натягнули форму, цільнокроєний комбінезон. Без ремінця на талії було незвично. У новому одязі Ендер почувався голим і водночас опецькуватим. Довкола працювали телекамери, схожі на тварин із витягнутими мордами, вони визирали з-за плечей зсутулених людей. Оператори пересувалися повільно, по котячому, щоби камера не смикалася, а йшла м'яко. Ендер помітив, що також перейшов на м'яку ходу. Хлопчик уявив себе на телебаченні, ніби він дає інтерв'ю. Ведучий питає: «Як ся маєте, пане Вігін?» «Загалом непогано, лишень їсти дуже хочеться».
Хочете їсти? Саме так. Нам не дозволяють їсти дванадцять годин перед запуском. Ти диви, я не знав про це. Щиро кажучи, ми тут усі по вовчому голодні. І весь цей час, поки триває інтерв'ю, Ендер і телевізійник пливтимуть пліч-опліч, рухаючись довгими котячими кроками. Уперше Ендеру стало весело, і він усміхнувся. Хлопці поряд також сміялися, але з іншого. Вони думають, що мені подобаються їхні жарти. Майнуло в голові Ендера. Але мої думки набагато смішніші. По сходах піднімайтеся поодинці, наказав один з офіцерів. Побачите ряд порожніх крісел, сідайте у будь-яке. Місця біля вікна все одно немає. Це був жарт, і хлопці засміялися. Ендер крокував одним із останніх. Телевізійні камери були націлені на трап. Може, Валентина побачить, як я зникаю всередині човника? Йому захотілося змахнути їй рукою чи підбігти до оператора і попросити: можна мені попрощатися з Валентиною? Він і не здогадувався, що його слова, якби він так вчинив, однак вирізала б цензура. Хлопчики, котрі відлітали у бійцівську школу, герої, їм не властива туга за кимось. Ендер не знав про цензуру, проте розумів, що схопитися і побігти до телекамер буде неправильно. Він піднявся на маленький майданчик перед дверима космічного корабля. Помітив, що стіна справа має килимове покриття, ніби підлога. Ось так починається втрата орієнтації. Він уявив, що стіна – це підлога, і що він крокує по стіні. Дістався другої драбини і побачив, що вертикальна поверхня далі так само вкрита килимом. Я лізу вгору по підлозі, крок за кроком. Потім він уявив для приколу, що спускається по стіні. Сівши на місце, Ендер раптом зрозумів, що вчепився за край сидіння, незважаючи на те, що гравітація міцно притискає його до крісла. Інші хлопці підскакували на своїх місцях, обзивалися, штовхалися і галасували. Ендер спокійно витягнув прив'язні ремені, обміркував, що до чого приєднувати, щоб вони охоплювали пах, талію та плечі. Він уявив собі, як корабель балансує догори дригом на поверхні землі, утримуючись на ній лише величезними пальцями. Та ми зірвемося, подумав він. Ми впадемо з цієї планети. У цей час він не усвідомив вагомості цієї думки. Пізніше йому пригадувалося, як він, ще не покинувши землю, вперше подумав про неї як про одну із сотень інших планет, що йому не належали. О, ти розібрався, похвалив граф, стоячи поряд на драбині. Вирушаєте з нами? Поцікавився Ендер. Зазвичай мені не доводиться приземлятися задля новобранців, відповів граф. Адже я займаюся іншими справами. Адміністратор бійцівської школи, ніби завуч у звичайній. Мені наказали повертатися, інакше звільнять. І він усміхнувся, а Ендер усміхнувся йому у відповідь. Граф хороша людина, і Ендеру з ним приємно. Крім того, він завуч бійцівської школи. Це дозволило Ендеру трохи розслабитися. Принаймні, один друг у нього там буде.
Пристебнули паски й ті з хлопчиків, котрі, на відміну від Ендера, не додумалися зробити цього раніше. Потім цілу годину довелося чекати, поки телевізійники довго й нудно показували човник у польоті, оповідали історію космонавтики і розмірковували вголос про можливе майбутнє та великі кораблі міжнародного флоту. Ендер бачив це у фільмах і раніше. Тільки тоді він не був вниз головою прив'язаним до крісла справжнього човника і не висів догори ногами на животі землі. Старт виявився не таким уже й лячним, хоча змусив понервувати. Трохи потрусило, на кілька секунд перехопило подих, а раптом цей запуск виявиться першим невдалим з усіх запусків човників. Фільм не передасть усіх неприємних відчуттів, що охоплюють тебе, коли ти перебуваєш у цьому м'якому кріслі. А потім це скінчилося, і Ендер повис на ременях у невагомості. Він майже відразу втратив орієнтацію, тому його не здивувало, коли він побачив, що граф повзе по драбині задом наперед, ніби спускаючись до носу корабля. Не дивно було й те, що граф зачепився ногами за скобу і встав, наче у звичайному літаку. Але декому було важко. Один із хлопчиків видав характерний звук, і Ендер зрозумів, чому їм нічого не давали їсти дванадцять годин перед запуском. Нудота в невагомості явище неприємне. А от витівки графа сподобалися Ендерові. Він почав розвивати їх, уявивши, як граф зависає донизу головою в центральному проходу між кріслами, а потім, змінивши кут спостереження, уявив, що той стоїть перпендикулярно до стінки. Усе, що мені завгодно, вирішив Ендер. Граф і гадки немає, що у мене він стоятиме на голові. Що смішне, Вігін? Голос графа пролунав сердито й грубо. У чомусь я схибив, вирішив Ендер. Я сміявся надто голосно. Солдате, я запитав тебе, гаркнув граф. Ось воно що. Муштра почалася. Ендер бачив кілька телепередач про армію, і в них спершу постійно кричали, особливо під час підготовки, а потім солдат і офіцер добре товаришували. Так, сер, відмовив Ендер. То відповідай. Я уявив, як ви повисли вниз головою, зачепившись ногами, і мені це здалося смішним. Це прозвучало повною дурницею зараз, коли граф міряв його крижаним поглядом. Тобі це здалося смішним? Ще кому-небудь це здається смішним? Хтось пробурмотів ні. А чому це ні? Граф поглянув на них зі зневагою. Відсутність мізків – ось що ми маємо в цьому наборі. Жовторотики. Лише одному з вас вистачило тями зрозуміти, що у невагомості обирати можна той напрямок, який вважаєш доцільним. Ти розумієш це, Шафц? Хлопчик кивнув. Нічого ти не розумієш. Мало того, що дурний, так ще й брехун. Лише один хлопець із цього набору взагалі має розум. Ендер Вігін. Придивляйтеся до нього, маленькі хлопчаки. Він стане командиром раніше, ніж ви вийдете з пелюшок. Бо тямить, як поводитися при нульовій гравітації, а вам усе лишень пустувати.
Нехай би краще граф зробив із нього посміховисько, а не приклад. Так не можна досягти довіри. Спочатку їм потрібно стати супротивниками, щоби згодом заприятелювати. Більшість із вас вилетять на кригу. Затямте це, хлопчики. Більшість із вас піде закінчувати піхотну школу, тому що у вас замало розуму, щоб упоратися з пілотажем у глибокому космосі. Більшість із вас не варта коштів, витрачених на переліт до бійцівської школи, бо ви не маєте необхідних якостей. Та дехто їх має. Це і дехто зуміє прислужитися людству. Але вам на це сподіватися марно. Я покладаю надії лише на одного. Несподівано граф зробив сальто назад, схопився за драбину руками, відштовхнувся від неї ногами і став на голову, якщо підлога розташовувалася внизу. Перебираючи руками, він повернувся назад на своє місце. Я бачу, ти тут піднявся, прошепотів хлопчик, що сидів поруч із Ендером. Ендер похитав головою. То ти навіть не розмовляєш зі мною? Заявив сусід. Я не просив його так казати. Пошепки відповів Ендер і відразу отримав болючий удар по голові, а потім ще один. Позаду хтось засміявся. Той, хто сидів у нього за спиною, відстібнув, напевно, ремені. Знову удар по голові. Пішов геть, подумав Ендер, що я тобі зробив. Його знову вдарили по голові. Хлопці знахабніли, а граф що, нічого не помічає? Він збирається припинити це. Наступний удар був ще сильнішим. Боляче стало по-справжньому. Де цей граф? Тоді Ендер зрозумів. Граф свідомо спровокував їх. Це гірше, ніж те, що показували по телебаченню. Коли сержант знущається з тебе, інші тобі співчувають. Та коли офіцер сприяє тобі, у них виникає ненависть. Аго, вилупку, почулося ззаду, а після знову удар по голові. Тобі це до вподоби? Що, супермозок, класно? Від наступного ще сильнішого удару Ендер мало не розплакався. Якщо це граф сам спровокував, то допомоги марно чекати, треба захищатися самому. Ендер ждав наступного удару. Зараз, подумав він, і справді його вдарили. Зносячи біль, Ендер уже вирахував, коли буде черговий удар. Ось, усе правильно. Я тебе піймав, вирішив Ендер. За мить до наступного удару Ендер обома руками схопив хлопчика за зап'ястя, а потім щосили рвонув його руку донизу. За умов гравітації той хлопець ударився б грудьми у спинку Ендерового крісла. Та в невагомості він зрозуміло вилетів зі свого крісла, зробив сальто і полетів до стелі. На це Ендер не розраховував, для нього стало несподіванкою, як невагомість може збільшити навіть його дитячу силу. Хлопчик проплив у повітрі, стукнувся об стелю, потім упав у інше крісло, відбився від нього і, махаючи руками, з криком вилетів у коридор і вдарився у стінку пілотської кабіни, вивернувши ліву руку.
Це тривало кілька секунд. Граф опинився неподалік, упіймав хлопчика і спритно перетягнув його з коридору назад до інших. Ліва рука, напевно, перелам, сказав він. Хлопчині відразу вкололи знеболювальне, обережно вклали. Один із офіцерів на зламану руку став наносити із балончика гіпс. Ендерові стало зле. Йому треба було лише зупинити руку. Та ні, ні, Ендер прагнув завдати болю, тому потягнув з усієї сили. Він не думав, що дійде аж до такого, що завдасть стільки болю, скільки зажадав. Невагомість лише підсилила все, не більше. Я Пітер, і нічим від нього не відрізняюся. Картав себе Ендер. Граф став перед входом до кабіни. У ваших жалюгідних головах не відклався один маленький факт. Ви потрапили сюди, щоб стати солдатами. У школах, де ви вчилися раніше, у ваших сім'ях, ви, може, й були великими цабе. Може, там ви й були крутими, може, навіть розумниками. Але ми підбираємо кращих із кращих, і тепер довкола вас будуть саме такі діти. Тож, коли я кажу, що Ендер Вігін кращий з усіх, мотайте на вуса, лайдаки, не заводьтеся з ним. Хлопчики в бійцівській школі часом гинули. Я сказав достатньо зрозуміло. Решта подорожі минула спокійно. Хлопчик, що сидів поряд з Ендером, уникав торкатися його. Я ж не вбивця. Повторював і повторював про себе Ендер. Не такий, як Пітер. Хоч би що там про мене казали, і не буду таким. Не хочу бути таким, я інший. Я лише захищався, я довго терпів і чекав. Я не такий, як він каже. Голос із динаміка повідомив, що вони на підльоті до школи. Дванадцять хвилин пішло на гальмування і швартовку до причалу. Ендер сидів на місці, в той час як інші, не без задоволення, що залишили його позаду, сунули по драбині в напрямку, яким корабель причалив. Граф очікував біля виходу з вузької труби між човником і бійцівською школою. Чи добре пройшов політ, Ендере? Бадьоро поцікавився граф. Я вважав, що ви мені друг. Хоч як стримувався Ендер, голос його тремтів. Граф здивувався. Чого це ти так вирішив, Ендере? Тому що ви... Тому що ви говорили зі мною добре і щиро. Ви не брехали. Я не брешу і зараз, відповів граф. До моїх обов'язків не входить дружба з тобою. Я маю формувати найкращих воїнів у світі, кращих за всю історію війн. Нам потрібен Наполеон або Олександр. Однак Наполеон у підсумку програв, а Олександр швидко згорів і помер молодим. Нам потрібен Юлій Цезар. Але він прагнув бути диктатором, тож його за це вбили. Нам потрібен бездоганний військовий геній. А моє завдання такого генія створити, підготувати чоловіків і жінок, котрі стануть його помічниками, і ніде не йдеться про те, що я маю дружити з маленькими хлопчиками. Через це вони зненавидять мене. Та й що? Як ти чинитимеш тепер? Заб'єшся в куток? Почнеш цілувати їхні маленькі дупки, щоб вони тебе знову полюбили? Лише одне може змусити їх припинити ворогувати з тобою.
Ти маєш робити все, що вмієш, до того ж робити краще за них, аби викликати в них повагу і захват, і вони не лише перестануть цькувати тебе, а й матимуть за приклад. Я сказав, що ти найсильніший з усіх, тож тобі краще таким і стати. А якщо я не зможу? Тоді погано. Послухай, Ендере, мені справді шкода тебе. Ти самотній і наляканий, але жучари все ще там, у космосі. Десять, сто, мільйон чужинців, нещисленні мільйони, наскільки ми можемо припускати. Вони мають мільярд кораблів і невідому нам зброю. Прагнуть знищити нас. Мова не про долю Всесвіту, а лише про нас, людство. Загинемо ми, це не вплине на решту світу. Просто природа піде іншим шляхом еволюції. Проте людство не хоче вмирати. Як вид, ми розвивалися для виживання, і ми просто зобов'язані робити все можливе і неможливе, щоби принаймні раз на кілька поколінь народжувався геній. Той, хто винайде колесо, приборкає вогонь, полетить. Той, хто збудує місто, створить націю, імперію. Ти розумієш, бодай дещо з цього? Ендерові здалося, що він розуміє, але не вистачало впевненості, тому він промовчав. Ні, звісно, не розумієш. Спробую пояснити простіше. Людина вільна, за винятком тих випадків, коли вона потрібна людству. Схоже, людство потребує тебе. Гадаю, я йому теж потрібен. Мені належить визначити, для чого ти придатний. Обоє ми можемо робити вчинки варті осуду, Ендере, але якщо людство виживе завдяки нам, це означатиме, що ми своє призначення виконали. Отже, ми лише знаряддя? Окремі людські істоти і є знаряддям, яким інші користаються, щоб зберегти вид. Це брехня. Ні, це лише напівправда. Про решту всього можеш не турбуватися, поки ми не виграємо війну. Війна закінчиться, коли я виросту. Сподіваюся, що ти помиляєшся, зауважив граф. Між іншим, цією розмовою ти собі шкодиш. Решта хлопців без сумніву розказують одне одному, що той Ендер Вігін знову підлизується до графа. Якщо піде поголос, що ти улюбленець викладачів, уважай, що ти поза грою. Це називається пішов геть, дай мені спокій. До побачення, буркнув Ендер і посунув по тунелю, працюючи руками слідом за іншими хлопцями. Граф спостерігав, як він віддаляється. Один із викладачів спитав. Це він і є? Одному богу відомо, відповів граф. Але якщо ні, то нехай би це з'ясувалося скоріше. Можливо, він зовсім не той, хто нам потрібен, зауважив викладач. Можливо. У такому разі Андерсон, мій бог жучара, і можеш цитувати мене. Гаразд. Деякий час вони постояли мовчки. Андерсон. Хм? Малий помиляється. Я його друг. Знаю. Він чистий. У нього золоте серце. Я читав звіти. Андерсон. Кого ми з нього зробимо? Андерсон дав чітку відповідь. Ми зробимо з нього найкращого полководця за всю історію людства, а потім скинемо на нього відповідальність за долю світу. Заради нього самого я сподіваюся, що він не підійде. Сподіваюся. Не переймайся. Жучари можуть перемочити нас усіх раніше, ніж він закінчить школу. Граф усміхнувся. Що ж, відчуваю полегшення.